Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні чотирнадцяте вересня. Проживаю я на півдні Вінниччини і буду збирати урожай, обривати груші кучерянка. Такі плоди достойні, здорові, тому що їх небагато, мало, погано бджоли опилили, бо запилили, було холодно. Деякі дерева прихворіли, а на деяких все ж таки плоди є. На сьогодні передали, що в Вінницькій області штормове попередження, тому я обірву трішки раніше даний сорт груші. Деякі бачу, от є плодожерка, там вона є всередині, то вже червачок там вилізе. А деякі гарні, от такі деревця. От одне, друге, третє, яке прихворіло, але також із плодами. Є трішки плодів. Так, це не цей сорт. І от ще одне дерево даного сорту, яке зовсім не зацвіло. Я про нього знімаю відео, подивлюся. На зиму буде новий урожай кучерянки. От такі вже плоди. Воно весною прихворіло. Тут в мене сильні вітри північні. І воно зовсім не цвіло. А на даний час зацвіло. І є такі плоди, що з них буде, подивлюсь далі. Так, пообривав я, будь ласка, дивіться, яка красота. Приємно взяти в руку. Які розміри, а? Ті, що на сонці були плоди, мають, це деякі тільки одиничні, отаке забарвлення. Коли обриваю я, то відразу стараюся відібрати там, де є враження от плодожеркою. Такі місця. От теж видно, що тут вже черв'ячок є. От така груша, вона вже більш жовтого відтінку, на ній і проведемо дегустацію. Такі теж зберігатись не будуть. Їх я відкладаю в сторону, споживаємо перші.
Такі плоди дуже красиві, трішки розповім про даний сорт. Груша кучерянка має високу врожайність, скороплідність, високий імунітет. Так як пишеться в описі за високий імунітет, це треба посперечатися. Не дуже вона стійка до захворювань. Має хорошу морозостійкість і невибагливість у догляді. Має прекрасну якість плодів. Сорт чудово підходить для вирощування як в особистих господарствах, так і в промислових масштабах. Дерева середньорослі з досить загущеною кроною. Крона сильно загущується і дуже важка у формуванні. Кучерянка має плоди великих розмірів, округлої несиметричної форми. Такі вони, можна сказати, прикольні якісь. Зараз важимо, бо ці плоди дійсно приваблюють за своїми розмірами і вагою. п'ятсот десять грам, чотириста шістдесят грам. Це майже всі такі, там поодиноко менші. чотириста п'ятдесят три грами. От я взяв грушу меншого розміру, вага її двісті сорок сім грам, двісті п'ятдесят грам, тому що вона була вражена, от видно, плодожеркою і має жовтий колір. То вона вже більш підходить смаковими властивостями, як в описі, бо ці зеленого кольору, вони треба, щоб влежувались. Шкірка така аж виблискує, може камера не передає. Так, в розрізі. Да, ця вже м'яка, м'якоть при розрізанні відчувається. Кісточка можна бачити, що темно, так що плоди можна знімати. Соку багато, а м'якоть вже кашоподібна, значить ця грушка вже готова до споживання. Аромат, дуже грушевий аромат, ніжно-грушевий. Шкірка в даного плоду, видно, дивіться, що дуже тонесечка. Так, на смак.
Смак дуже чудовий. Забарвлення ніжно-кремове, соковита, дуже приємного смаку. Дану грушу можна сміло рекомендувати у садках. Смачна, ну, зберігається вона недовго. Це її одна відмінність від інших е, сортів груш, але смакові властивості дуже на високому рівні. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.